Ми продовжуємо вивчати тему розв'язання квадратних рівнянь. І сьогодні ми переходимо до параграфу 19, в якому ми вже навчимося розв'язувати повні квадратні рівняння. До цього, нагадую, ми розв'язували неповні квадратні рівняння. Так, я збоку буду вам записувати основне, те, що потрібно в зошитах вам записати. І так, повне квадратне рівняння має наступний вигляд. Ах квадрат додати bx, додати c дорівнює 0. Де а не дорівнює 0 завжди. А у неповних ми по черзі говорили, що може b дорівнювати 0, може c дорівнювати 0, а може і b, і c дорівнювати 0. Коли b і c дорівнює 0, тоді ax квадрат дорівнює 0, і х у нас єдиний корінь дорівнює 0. Далі, коли b і c не дорівнюють 0, ми маємо повне квадратне рівняння. І для його розв'язання є формули коренів квадратного рівняння. Ну, тут дивіться, невеличке таке пояснення до формул, а потім алгоритм розв'язання, а також приклади розв'язання, які ми можемо зараз розглянути. А потім уже наступний урок у нас буде практичний, ми будемо розв'язувати із параграфа завдання. І так, в нашому параграфі перший пункт – це записали повне квадратне рівняння, яке я вам тільки що записала на екрані. Далі його почали перетворювати до певного вигляду. Що зробили? Помножили обидві частини рівняння на 4а і отримали таке рівняння. Ну, ми маємо право помножити на якесь число обидві частини рівності рівняння нашого. І за властивостями рівняння від цього розв'язки не зміняться. Тобто це рівносильне перетворення. Множимо ах квадрат на 4.
Отримали 4а квадрат х квадрат. Потім bx множимо на 4а і отримаємо 4abx. І це множимо на 4а, отримаємо 4ax. Тобто ось наш другий крок. Далі виділили в лівій частині цього рівняння квадрат двочлена. Це формула скороченого множення. Що взяли? Взяли в дужки, скажімо, групування таке зробили. І згрупувавши три перші доданки, за яким принципом? За виділенням повного квадрату, як це побачили? 4а квадрат х квадрат, перший доданок – це повний квадрат. Тобто 4 – це 2 в квадраті, ну і кожен парний степінь говорить про те, що це квадрат якогось виразу. Потім є квадрат другого виразу, це b квадрат, і між ними повинен бути подвоєний добуток. Подвоєний добуток, якщо 4а квадрат х квадрат – це квадрат першого виразу, то перший вираз – це 2ах, другий вираз – це b, а 4абх – це їх подвоєний добуток. І тому зробили формулу квадрат суми. Квадрат суми, а всі інші доданки перенесли до правої частини, змінивши знаки на протилежні, отримали b квадрат відняти 4ac. То такі поступові дії зробили. Перетворили квадратне рівняння. Далі у нас зробили аналіз нашого рівняння. Тобто, зверніть увагу, що зробили. Х у нас, ну, тобто змінна, яку потрібно, значення якої потрібно знайти, знаходиться у дужці там, де квадрат. І значення цього виразу, що в лівій частині, залежить від значення правої частини. А в правій частині b квадрат мінус 4ac немає змінної х, це просто якесь число. І якщо ми говоримо, що квадрат дорівнює певному числу, то ми знаємо, що квадрат не може бути від'ємним. Тобто, якщо у нас дужка у квадраті дорівнює нулю, то у нас буде один корінь. Тобто ми прирівняємо до нуля і отримаємо, знайдемо х.
Якщо b квадрат мінус 4х буде більше за 0, то у нас буде два корені. Ну, нагадую, наприклад, отут у нас ну, цей вигляд і такий, що х квадрат, да, от, там, да, дорівнює 0. Тоді у нас ми що, прирівнюємо, отримаємо єдиний корінь. І якщо у нас щось, ну я буду писати х в квадраті, дорівнює додатньому числу, наприклад, 3, то у нас буде два корені, тобто корінь із трьох, як ми тільки що розв'язували неповне квадратне рівняння, і мінус корінь із трьох. Це можливі розв'язки. А також, якщо у нас х квадрат, ще варіант, дорівнює, там, наприклад, мінус 5, то квадрат не може бути від'ємним, і тоді у нас немає розв'язків, тобто х належить порожня множина. Тобто, ще раз, 2ах плюс b у квадраті, в залежності від того, чому дорівнює b квадрат мінус 4ах, таке рівняння може мати один корінь, може мати два протилежні корені, тобто різні корені, а також може взагалі не мати коренів. І оця величина, тобто цей такий параметр b квадрат мінус 4ах, назвали дискримінантом квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, позначили буквою D, такою англійською великою, ось воно, і записали цю формулу як окремий проміжний варіант для розв'язання квадратного рівняння. І тому, якщо ми говоримо про алгоритм наших дій, коли ми бачимо повне квадратне рівняння, то ми знаходимо дискримінант. І дискримінант знаходиться за формулою b квадрат відняти 4ac. Так. Тепер, коли дискримінант, тут бачите, можливі випадки, те, що я вам пояснила. Тоді ми вже визначаємо, не просто говоримо права частина, а говоримо, що якщо дискримінант менше нуля, то у нас, ну, перший випадок, немає розв'язків, х належить порожня множина. Друге, якщо дискримінант дорівнює нулю, і тут розглядається розв'язання. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то тоді ми будемо розв'язання мати таке. Я отут, ну, справа в мене будуть формули, а тут вже я буду показувати вам, звідки що береться. Тобто Перший варіант – це дискримінант менше нуля. І тоді 2ах плюс b у квадраті дорівнює, ну, тобто менше нуля, так? Між ними ж стоїть рівність. А такого бути не може, квадрат не може бути менше нуля, тому тут х порожня множина належить порожній множині. Друге, дискримінант дорівнює нулю. І беремо знову наше рівняння 2ах плюс b у квадраті дорівнює нулю. Тоді, коли у нас буде 0? Коли всередині дужки 0, тому ми беремо 2ах плюс b, прирівнюємо до нуля і отримаємо лінійне рівняння, яке розв'язується: 2ах залишили в лівій частині, b перенесли, змінили знак на протилежний. І як ми знаходимо х? Ми мінус b ділимо на 2а. Тобто у нас отакий от є єдиний корінь, і ми можемо сказати, що х дорівнює, одразу, щоб не виводити кожен раз таке, мінус b поділити на 2а. Можна сказати, що корені збігаються два однакових. Ну, а можна сказати, що єдиний корінь. Далі прогортаю. Тут все оце нам пояснили. Да? Третій варіант – це коли дискримінант більший за 0. Ну, де мені це записати? Так, третій варіант – дискримінант більше нуля. Ну, тоді у нас є певні формули для розв'язання, щоб звідки вони взялися, я тут приберу, що у нас по першим двом пунктам, це начебто зрозуміло. Знову ж таки, беремо 2ах, це третій варіант, плюс b, все це у квадраті, і дорівнює у нас дискримінант, ми говорили, ну, пам'ятаєте, зараз я повернуся ще раз до нашого рівняння, що це у нас ось дорівнювало B квадрат мінус 4ac. Але b квадрат мінус 4ac ми назвали дискримінантом. Тому я говорю, що це дискримінант. Тому, щоб знайти те, що в наших дужках, ми говоримо, як ми робили х квадрат, наприклад, дорівнює 4. Ми перший корінь знаходили як корінь із 4, і це б дорівнювало 2, а другий корінь у нас мінус корінь із 4, і це б дорівнювало мінус 2. Тому ми застосовуємо те ж саме до нашого рівняння. 2ах плюс b дорівнює корінь із дискримінанту або мінус корінь із дискримінанту. Тут одразу навіть зеленим позначу плюс-мінус, щоб двічі не записувати. Корінь із дискримінанту. Тоді ми можемо розв'язувати наше рівняння. 2ах залишили в лівій частині. B перенесли, змінили знак. Мінус b плюс мінус корінь із дискримінанту. Я тут об'єднала два можливі варіанти, коли корінь перед коренем плюс, коли перед коренем мінус. Тепер як знайти х? І тут буде у нас два ж варіанти, оскільки плюс-мінус дасть два числа. Один раз плюс додали, знайшли одне число, потім відняли. То потрібно мінус b плюс мінус корінь із d поділити на 2а. І це є формули для знаходження коренів квадратного рівняння, коли дискримінант більше нуля. І ми тут так і запишемо, що х перше друге дорівнює мінус b плюс мінус корінь із d поділити на 2а. Таким чином, ми розглянули нашу тему. Ще раз, щоб розв'язати повне квадратне рівняння, підсумок такий, нам потрібно знайти дискримінант, тобто число, яке дорівнює b квадрат мінус 4ac. В залежності від того, який знак має це число, тобто це додатнє, від'ємне або 0, у нас є три варіанти розв'язки квадратного рівняння. Якщо дискримінант менше нуля, то немає розв'язки. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то один розв'язок. Якщо дискримінант більше нуля, то два різні розв'язки. Інколи говорять, що тут два однакові розв'язки. Ну, чому тут йдеться мова про два однакові? Наприклад, у вас є х додати 2 там, у квадраті дорівнює Ну, скажімо так, 4, так? Тоді у нас є два варіанти, да? Тобто ми можемо сказати плюс 2 і мінус 2. Якщо у нас тут 0 дорівнює 0, то тоді що нам потрібно? Коли у нас буде 0? Коли в дужці 0, тобто х плюс 2 дорівнює 0, х дорівнює мінус 2. Але можна сприймати це як х плюс 2 помножити на х плюс 2, якщо розкласти на множники. І тоді, коли у нас 0? Коли кожна дужка 0, але кожна ці дві дужки однакові, тому вважають, що рівняння має два однакових корені. Ну, два однакових – це інколи говорять як один корінь. В залежності від того, що нам потрібно зробити, колись ми будемо розкладати квадратний тричлен на множники, то там будемо говорити, що два однакових корені. Так, ну і тепер можна розглянути, висновки зробили. Можемо розглянути, що у нас ще тут є. Ну, тут є додаткова формула для дискримінанта. Давайте я вам її розповім все ж таки. От. Якщо говорять, якщо другий коефіцієнт квадратного рівняння подати у вигляді 2k, другий коефіцієнт це, дивіться, ax квадрат плюс bx плюс c, тобто наша b дорівнює 2k. Тоді дискримінант перетвориться на такий вигляд: 4k квадрат, це у нас b квадрат, так, мінус 4ac. Тоді четвірка виноситься за дужки, в дужках залишається k квадрат мінус ac. І позначили k квадрат мінус ac через d1. І тоді, якщо d1 більше або дорівнює 0, то за формулою коренів квадратного рівняння ми будемо мати такі розв'язки. Мінус 2k, тобто b у нас тепер мінус 2k, плюс мінус корінь із дискримінанта, тобто 4d1, а 4d1 у нас k квадрат мінус АС. І тоді у нас буде мінус 2k плюс мінус корінь із 4 це 2, двійка помножить на корінь із d1 поділити на 2. Зробили такі перетворення, двійку винесли за дужки, скоротили і отримали мінус k плюс мінус корінь із d1 поділити на а. І тоді можна зробити іншу трішечки формулу, не поділити на 2а, а мінус k плюс мінус корінь з d1 поділити на а, де d1 k квадрат мінус АС. Ну, цю формулу рідко використовуємо, можна взагалі-то Ну, але давайте зараз будемо робити за звичайною формулою дискримінанта b квадрат мінус 4ac. І так, дивимося, як розв'язується рівняння. У мене є час пояснити приклади. Так от, приклад номер 1, який визначає 5 пунктів квадратних рівнянь. І спочатку виписується умова, тобто береться, наприклад, перше рівняння. Да? Потім ми визначаємо, що у нас таке А, що таке Б, що є таке С. Щоб було легше вам потім знаходити дискримінант, не плутатися, куди що підставляти. Це на перших порах, потім це можна не виписувати. Зверніть увагу, що тут всі знаки враховуються перед кожним числом. І виписали для першого рівняння А дорівнює 3, це коефіцієнт перед х квадрат, Б – це коефіцієнт перед х мінус 2 і С мінус 16. Далі знаходиться дискримінант, виписується формула b квадрат відняти 4ac, і всі ті числа, які ми виписали, підставляються замість b, а і c. Робляться розрахунки, отримали 196. Враховуйте порядок дій, там перше зведення до квадрату, потім множення, а потім уже додавання чи віднімання. Далі беремо формулу коренів в залежності від того, який дискримінант. 196 більше нуля. І тоді ми беремо третю нашу формулу, третій пункт, коли х перше і друге дорівнює мінус b плюс мінус корінь із d поділити на 2а. Їх взяли, розділили, тут як ми об'єднали перший, другий, окремо знайшли перший корінь, тобто відняли корінь квадратний з дискримінанта, порахували, отримали мінус 2. І окремо знайшли другий корінь, додали корінь квадратний з дискримінанта і поділили на 2а. І таким чином отримали два корені. От. Так. Ну і так по кожному рівнянню. Я не буду всі приклади розглядати, краще я вам із номера зараз візьму параграфів, якийсь номер і розв'яжу одне рівняння. Більш складні рівняння я вам поясню пізніше, тобто приклад 2 і 3 ми потім розглянемо. Поки що ми будемо розв'язувати такі завдання із домашньої роботи. Перші номери в цьому параграфі: знайти дискримінант і визначити кількість коренів рівняння. Тобто не розв'яжіть, а просто знайти дискримінант. Ну от, наприклад, Номер 631. Перше рівняння. Х квадрат плюс 2х мінус 4 дорівнює 0. Ми знаходимо дискримінант. Ось наша формула, я зеленим підкреслю. І дискримінант у нас дорівнює b квадрат. Ну, давайте, гаразд, дискримінант я випишу А, Б і С. І так, А. Коефіцієнт перед х квадрат. Дивимось, перед х квадрат немає нічого. Це означає, що це одиниця. Множник 1 не пишеться. Коефіцієнт – це множник. І лише множник 1 не пишеться. Далі, b – це коефіцієнт перед х. Плюс 2, тобто додатня двійка. І це мінус 4. Тепер знаходимо дискримінант. Виписуйте формулу, щоб запам'ятати її. B квадрат відняти 4ac. Підставляємо у формулу b квадрат – це 2 в квадраті, 4, мінус 4 помножити на а на 1 і помножити на c на мінус 4. Нагадую, що спочатку йде множення. В квадрат я вже звела b. І буде, враховуємо цей знак. Перша четвірка, тобто наш квадрат, я записую без змін. А далі мінус 4 помножити на мінус 4 буде плюс. І 4 на 1 на 4 – це 16. І це дорівнює 20. Далі ми говоримо, дискримінант у нас який більше нуля. Якщо дискримінант більше нуля, то нас запитали, визначте кількість коренів. Два корені. Два різні корені. Більше нічого розв'язувати не потрібно. І ще раз, за дискримінантом визначити кількість коренів рівнянь. Так, наступний номер 632. Там ще є декілька хвилин, я вам поясню. 632. Яке з наведених рівнянь має два корені? Тут вже потрібно знаходити дискримінант кожному рівнянні, і там, де дискримінант, тобто ключове, як ми робимо? Знайшли дискримінант, виписали рівняння, знайшли дискримінант, b квадрат відняти 4ac.
І потім шукаємо там, де дискримінант більше за 0, у нас буде рівняння мати два корені. І серед цих рівнянь обираємо, яке підходить у нас до даного виду, що я записала, коли дискримінант більше нуля. Домашнє завдання буде номер 633 з визначенням дискримінанту. Далі у нас іде номер 634, це номер, де потрібно розв'язати рівняння. Я одне встигаю, щоб ви вдома могли їх розв'язувати. 634. Так, перше рівняння. Х квадрат відняти 4х, додати 3 дорівнює 0. Виписуємо А. А дорівнює коефіцієнт перед х квадрат 1. Б дорівнює коефіцієнт перед х мінус 4. С дорівнює, це просто число без змінної 3. Плюс 3, бачите, це я з врахуванням знаків. Потім пишемо дискримінант дорівнює формула b квадрат мінус 4ac. Дорівнює замість b мінус 4, мінус 4 зводимо у квадрат. Ну, давайте я напишу мінус 4 у квадраті відняти 4 на 1 і на 3. Дорівнює. Перша дія зведення до квадрату 16. Друга дія множення мінус 4 на 1 на 3 буде мінус 12. 16 відняти 12 – 4. Знайшли дискримінант. Він більше нуля. Тому обираємо третій пункт. Пишемо окремо х перше дорівнює формула мінус b плюс корінь із d поділити на 2а. Підставляємо. Мінус b це не означає, що завжди мінус, це протилежне тому b, яке в умові. Нагадую, ось b у нас мінус 4. Тому мінус b це протилежне, тобто 4. Додати корінь із дискримінанта, корінь із 4. Поділити на 2 помножене на а, а а1. Робимо розрахунок. 4 плюс корінь із 4 2. Поділити 2 на 1 2. 6 поділити на 2 дорівнює 3.
Х друге дорівнює мінус b мінус корінь із d поділити на 2а. Дорівнює. Мінус b це у нас було 4. Мінус корінь із 4 поділити на 2 помножене на 1. Я зараз дуже досконально записую, але можна швидше рахувати. 4 мінус 2 поділити на 2. 2 поділити на 2 дорівнює 1. І так, х перше дорівнює відповідь. Х перше дорівнює 3, х друге дорівнює 1. Таким чином ми розв'язали квадратне рівняння. І так, дома вивчити ці формули і розв'язати такі два номери. Домашнє завдання. Параграф 19. Номер 635, це такий, як я тільки що пояснювала, розв'язати рівняння квадратні, потренуватися. І 633. Тут не потрібно розв'язувати, а за дискримінантом визначити, яке з наведених рівнянь не має коренів.